Привіт, любі хлопчики та дівчата! Рада нашій зустрічі! Малята, за вікном осінь, а це означає, що всі піклуються про збір урожаю. Друзі, а які овочі ви полюбляєте найбільше? Особисто мені подобається помідор. Пропоную сьогодні нам з пластиліну зліпити овочі: моркву, помідор та картоплю. Ну що ж, тож час дарма не гаймо, а зразок розглядаймо. Давайте спочатку розглянемо, що ж є на тарілці. Це, діти, морква, це помідор, а це картопля. Якого кольору морква? Правильно, помаранчевого. Якого кольору листочки? У моркви та у помідора? Правильно, зеленого кольору. А якого кольору картопля? Так, коричневого. А якого кольору помідор? Так, червоного. На що схожий помідор? Так, правильно, на м'ячик. Це у нас, діти, картопля. А це морква. Їх можна назвати одним словом – овочі. Отож, давайте з вами сьогодні зліпимо овочі, але для початку розімнемо наші пальчики. Ми капусту нарізали, свіжу моркву натирали. Ми капусту посолили, потім соку надушили. Давайте ще раз. Ми капусту нарізали, свіжу моркву натирали. Ми капусту посолили, з неї соку надушили.
Молодці, друзі! Увесь необхідний матеріал підготували вам батьки. Візьмемо шматок пластиліну червоного кольору. Добре розімнемо його у руках та скотимо кульку. Можемо скочувати між долоньками або ж на дощечці. Підрівняли краї і відставили в сторону. Наступне від шматка пластиліну зеленого кольору за допомогою стеки відрізаємо маленький шматочок. Теж його добре розминаємо. І якщо шматочок великий, необхідно відщипнути половинку та розкотити його у тоненький чхутик. Це ми будемо робити на дощечці за допомогою пальчиків. Ось так розкатали та за допомогою стеки нарізаємо на однакові частинки, так як показано на відео. Шматочок пластилину добре розминаємо у пальчиках та намагаємося зробити, наче корінчик. Ось так. Прикладаємо та пальчиком притискаємо. Те саме робимо і з наступними частинками. Розкочуємо між пальчиками, притискаємо ось так і прикладаємо до попередньої. Ось так. Друзі, не поспішайте. Якщо необхідна допомога дорослого, попросіть, а відео поставте на паузу. Ну ось, майже впоралися. Залишився невеличкий корінець, за допомогою якого помідор кріпиться на кущі. Відщіпуємо невеличкий шмат пластиліну зеленого кольору, скочуємо його у невеличкий стовпчик та притискаємо до помідора. Ось так, помідор готовий. Далі беремо пластилін коричневого кольору, теж його добре розминаємо у долонях та скочуємо у кульку. А тепер за допомогою долоні притискаємо і робимо наче невеличкий стовпчик. По краях слід добре загладити. Ось так, щоб стало максимально схоже на картоплю. А тепер за допомогою стеки зробимо невеличкі отвори. Ось так.
Ще з цієї сторони. Ну ось, майже готово. Тепер на черзі морквина. Беремо пластилін помаранчевого кольору і теж добре його розминаємо в руках. Коли пластилін добре розім'яли, необхідно скотити кульку. Можна між долонями або на дощечці. І робіть так, як зручно вам. Ну от, коли ми маємо такий невеличкий стовпчик, нам потрібно один край майбутньої морквини зробити його ось таким гостреньким, наче приплюснути пальчиками. А далі долонею на дощечці прокрутити декілька ось таких разів. Ось так. Майже схожа справжня морквина. Ось цю верхню частину широку ми підрівняємо. Тепер візьмемо шматочок зеленого пластилину, добре його розімнемо і зробимо листя для морквинки. Розім'яли, приплюснули. А тепер за допомогою стеки намалюємо вузенькі лінії, щоб листочок був схожий на справжній. Ось так. І прикріплюємо його на верхній частині широкій. Потрібно взяти ще один шматочок і повторити знову те саме. А тепер приліплюємо до попереднього листочка, притискаємо пальчиком і за допомогою стеки намалюємо ось такі невеличкі рисочки на самій морквинці. Морква наче справжня. Ось ми і впоралися. Погляньте, яка чудова морквинка, картоплина та помідор вийшов у мене. Ну що ж, друзі, нумо пригадувати, що ми з вами ліпили. А як одним словом можна назвати картоплю, моркву та помідор? Ну, звичайно ж, овочі. Якого кольору пластилін використовували?
Чудово, друзі! Я впевнена, у вас все вийшло. І ваші овочі максимально схожі на справжні. Ну що ж, малята, я з нетерпінням чекатиму на світлини ваших робіт. Їх можна залишити у коментарях під відео. Шановні дорослі, залучайте діток до процесу ліплення. Це не тільки розвиває моторику пальців, а й допоможе дітям розвинути творчість, фантазію та креативне мислення. Повторіть назви кольорів, геометричні фігури. Пориньте разом з дітьми у світ дитинства. Бажаю вам приємного проведення часу з вашою малечею. На сьогодні у мене все. Бувайте!